Всякий міг очікувати, але не таке. Розкололо шестерню на двоє. Це при тому, що я шестерню замовляв токаря, токар точив, давав гарантію. Воно її розірвало, буквально рік часу відслужило і все. Рідні вибивало, виска мотор глох, ну такого не було. А тут розмололо шестерню на дві частини. Вітаємо вас, друзі, на своєму каналі. Сталася у нас сьогодні така прикрість. Розірвало шестерню каретку, першу задню. О, все виходить, ще треба один зуб шукати в коробці. Ще одного не вистачає. І не зразу побачив. <clears throat> Суть діла в чому проблема, яка була. Коротше, в мене вибивало четверту передачу, ота шестерня в мене від'їздила років сім, напевно. Потім я купив нову, але почало вибивати, я вирішив замовити в токаря нові шестерні. Там дещо удосконалив, зуби мали бути ширші. Замовляв пару ту шестерню, бо я цю теж робив ширшу ступицю, щоб вона не літала отак. Тому я вирішив замовити нову шестерню оту з ширшою ступицею і ось ту шестерню також. Що у нас вийшло? Прислав мені, я відправив йому відео, що мені треба, відправив заодно, покажи вилку. Вилка перша задня, як воно мені має тут бігати, все. Трошки віднеслися до мого замовлення із, можна сказати, з халатністю. Через що? Тому що відправили мені шестерню, робили, правда, довго, тому що казали, що це довгий процес, треба закалити, все, я все прекрасно розумів. Прийшла мені ота шестерня і ось тут була знята фаска. Я подзвонив до людини, людина сказала, що добре, відсилай, я перероблю. Вірніше, я навіть не відсилав, там він розміри мав, він зробив нову шестерню. Цю шестерню він буквально зробив за, навіть не знаю, за тиждень часу чи що. Вона мені якось і зразу не сподобалась. Тут, напевно, щось з зубами закалка не та була. Видно, зуби пішли назад раз. І коли я її отак котив, вона підклинювала. Ну, думаю, ладно, я ж не маю ні, ні, як то кажуть, ні станка ніякого в зубах, нічого, щоб перевірити ту шестерню на міцність. Думав, може воно буде ходити. Сьогодні поїхав орати. Приїхав додому, хотів посіяти город, і сталася ось така прикрість. Тим більше я з людиною не торгувався, що людина сказала, то я і заплатив. Можливо, скажу так, не виную його з одної сторони, може він віднісся так скептично, думає мотоблок і мотоблок, бо людина робить досить серйозні речі. Можливо, ну, дав якомусь стажору. Ще одне, та шестерня була нова, зроблена, яку він мені відправив, була зроблена не за один прийом. Получається, що якщо я заставив її на, на вал, вона крутилася, отут бігала, в мене вилка ось так гуляла.
Далі, по закалці видно, що вона закалена була недобре, тому що от де то є. Рік часу, як воно виробило заусини. Отій долішній шестерні, от вона стоїть, як вчора зроблена, нічого не є. Та перша шестерня була зроблена добре, вона була якась чорна така, не знаю, як її калили, де і що. Ну то, що зняли ось тут фаску були. А тут, виходить, якщо б її навіть і не розірвало, то було б зірвало зуби. Видно, що зробило з неї. Я просто, я кажу, все міг очікувати, ну, ну точно не такого результату. І не зразу замітив, почав знімати відео, а тут, оказується, що одного зуба нема. Блін, треба розбирати всю коробку. Знімати рукав і шукати ще той кусок зуба. Бо інакше буде капець коробці. Трактор став клином, я думав, що загнало дві передачі, а воно виявилось ось таке. Коротше, буду я перепрошувати, напевно, стару шестерню. Ну, вона в мене вибивала, четверта передача вискакувала. Ну, вже поставлю як є, так є. Бо треба орати і завтра треба їхати на роботу. Ну, можливо, вона не буде вибивати, тому що я ось той повзун, я його трошки переробив. Получається, в мене четверту передачу включає далі, сюди заходить. Ти знімаєш чи ні? Сюди і задня далі сюди заходить. Получається більший зацеп за зуби. Подивимося, як воно буде. Ну, буде вибивати, значить, треба буде купляти нову шестерню. Кажу, просив, повірив людині на слово. Ну, вийшло, що вийшло. Кажу, все очікував, но не такого. Добре, дякуємо. Поки що на паузу. Будемо шукати далі. Продовжуємо, тому що приходиться ставити на паузу, не вистачає рук. Заодно розібрали щеплення. Тут в мене колись пропороло, старе фередо вирвало закльопку і ось так мені пропороло. Ну, то нічого. Видули порохи, фередо в нормі, підшипники змастили. Будемо збирати назад. Нагадаю, що, можливо, хтось не знав, ота ступиця має йти до лапок. Я колись спішив і поставив ось так, і бачимо, блистить, воно мені черкало до ось того диска. Тому ось та ступиця має йти сюди до лапок і зверху кришка. Тут собі позначив, як воно має бути. Підшипники змащені, тут все зачистили, на герметик прокладки не кладу. Йдемо далі.
Шестерню вже встановив, вилки не знімав, підв'язав шнурком, забив шестерню на місце. Та шестерня, зуб не був виломаний, її просто тут розперло, розігнуло. І є зуби там шістнадцять і там шістнадцять. Перерахували, все є на місці. О, до речі, прийдеться розбирати ще раз. Е, шестерню поставив не тим боком. Вузька ступиця має йти до лапок. Ось так вона мала йти. Вузьким до лапок. Ну, прийдеться зараз виб'ю ще раз вал, переставлю. Десь був ще той вижимний наш саморобний, де він є. Вижимний саморобний служить нормально. Нічого навіть не розбирав, не мастив. Крутиться все, все окей, все добре. Рік відслужив, якщо там з часом буде час, можливо, і зараз зніму шайбу, промию, дам нову змазку і най крутиться далі. Але все йде легенько, все працює. Спішу, бо завтра на роботу. Відео виходить таке, аби як ще хочу вернутися ще раз до лапок. Покажи ще раз лапки. От, на лапки я зробив ось такі пружини. О, тут трісла навіть одна, я не замітив. Тримають добре лапки, лапки не мають ні люфта, нічого. Навіть бачив, Воробйов теж так зробив, як в мене. Вроді би працює нормально, то ми вже зробили скільки часу, рік чи два воно, ті пружини працюють. Нормально воно прижимає, лапки не літають, все окей. Тому рекомендую такі пружини. Добре, ставимо на паузу, прийдеться вибивати ще раз вал. Перебив шестерню, поставили вже вал на місце. До чого ще веду? По тій шестерні, що я казав, що не за один прийом було виточено. Як ота шестерня, що мені токар робив, я отако крутив завал, то вилка в мене гуляла вверх-вниз. Бачимо, китайська ходить рівненько. Кажу, емоції трошки вже пройшли, ну взагалі я не знаю, що робити далі. Гроші я заплатив немалі за оті шестерні. І так, щоб воно за рік розкололо, погнуло, ще такого не було зроду. І зуби повело. Якщо китайська відслужила сім чи вісім років, а це, це просто я не знаю. Слів нема. Людина давала гарантію і казала, каже, буде тобі служити сто років і два дні. Ну, прослужило рік і два дні. Добре, на тому все, бо маємо ще орати. Всім дякуємо за увагу. Кому сподобалось відео, поставимо вподобайку і не забудьте підписатися. Ще раз дякую.